Так, а тут нам попався, що попався. Перший чемпіон на сьогодні. Подивіться, який там у дорозі. Який собі в колії там зазирає. Ух, оце грибок. Подивіться, це масивний. Ого. Ух, це гриб. Капець. Подивіться. Угу. О, за таким. Сюди варто йти. О, що варто, то варто.
Ні, я просто обожнюю цей ліс.
Подивіться, краса.
Подивіться. Яка це
О, краса, га? Такий чудовий гриб. Ах, запахи, друзі, не можу передати словами. Добре, погнали далі.
Оце я замітив, друзі, здалека.
Ми ще щось знайдемо.
Капець, оце гриби. Ух. Це джекпот. Подивіться. Це грибаги. Ого. Які тут гриби. Нічого собі. Йшов, йшов, не було, не було. А тут такі ось тут. Тут знову сховалися. На самому горбику. Отам ще два. Це капець. Це нам повезло. Фотографія. Так. Це просто слів нема. Це треба так попасти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 штук. А два з них то взагалі такі. Ух. Грибаги. Так, це нам повезло. Що повезло. Це коло грибочків.
Добре, зараз зриваємо.
Ух. Вони собі біля такого бука. Давно я не ходив в ці буки. Ці буки вже старі. Не дуже тут часто і гриби попадаються. Пізно восени переважно. Але вже є. Так. А тут такі красавці. Це нам повезло, друзі, що повезло. Тицьки два знову.
О, там є ще третій, тут лежить маленький, накриємо. Може ще виросте. Оцей то взагалі красень. Ух, це грибочок. Що грибочок? Так. Тут ще один такий біля патичка. Це нам попало коло грибків. О, дивіться, який гарний. Оцей то взагалі <laughs> татусь. Ох, захрустів. Дивіться, який гарний. І знов таких два. О, отака купка на одному місці. Чудових білих. Та, ну це емоції зашкалюють.
Так, зійшов я ще метрів 100.
Ну, трохи довго не попадав.
Ну, да.
Але вже як попав, то попав. Дивіться, який. О. Вже як попав, то попав. О, це грибок. Та може молодший. Був у листках, я вже відгорнув. Дивіться, який грибок. О, ще один татусь. Це здоровак. Я ще там молодшого витягнув. Ось, а тут молодший. Дивіться, а от він такий помпулатий. Нога довга. Дивіться, який ух. Це грибочки. О, і я пішов в другу бучину в обід і не прогадав. Народ перебіг. Я з тих місць пішов геть, перейшов в другу бучину. Ну тут трохи далеко люди не ходять. А тут такі гриби. В лісі трохи більше як годину, кошик повний.
Така дорога. Зараз ще пару грибів. Може ще додому.
А на самій дорозі, дивіться, що росте. А на самій дорозі тут таких три красунчика. Один, тому два вкупі. Тут таких дві чудових бочечки. Ось. Це фантастика. Це вони сьогодні дають. Ростуть по дорогах, по таких відкритих місцях. Дивіться, класних три. Чудових білих. Супер. Так, а тут під бучком тіньочку собі сховався такий. А, то і два. Одного ти став.
Розтолочили бідолаху. Тут ще є маленький. О, то йому теж шапку відбили. Теж без шапки вже. Все. Той став на них двох. Тут є ще один. Замітив я цього великого, а біля нього два роздушених. От таке.
Що тут на мене чекає? А він тут загубився і чекає саме полудне.
Там
Попри саму дорогу біля бука. І собі зазирає. О, так і хоч перейшла маса грибників. Мої гриби все одно лишились.
Який чудовий, гарний. Дивіться, який чудовий.
Бочонок, гарний білячок.
Ось який там зазирає. Оце бочечка. О, така краса.
Ну що, а тут нам попадається слідущий білий грибочок. Ну що, красавець, друзі, то красавець. Подивіться на нього.
Ух, це грибок. Це в нього і корінчик. Подивіться, яка шляпа. А який корінчик. Ого. О, пішов. Ямку накриваємо.
Корінчик в нього покручений, подивіться, який. І скручений, покручений, накручений.
Це грибок, що грибок. Красота. Ух. Який гриб зразу на пів кошика буде. Зразу на пів кошика. Красота. Ох, там я бачу ще одного, друзі. Так, а як до нього дойти? Ладно, зараз я цього поставлю, почищу. Цього обчистимо, той там далеко. Метрів 15 звідси.
Так, і недалечко від того, пару кроках попадається нам знов такий здоровенний класний білий гриб.
Добре. Зараз обчищаємо, йдемо.
Здоровака, здоровака. Тут така собі ямка, трохи в ній є вологи.
Він тут такий на горбику. Людський вимахав собі. То грибага. Опа. Дивіться, який здоровий. О. Що грибисько, то грибисько.
Так, вже зібрався йти додому. Набирав ходу, а тут нам попадає такий чудовий білий грибок, друзі. Прямо на самій дорозі старій. Між посадкою. Тут посадка у нас, а тут кабучина. І він так посередині цієї дороги. Отут такий, дивіться, який красень. Ух, це грибочок. Що грибочок? О, що повезло, то повезло. Ох, міцно сидить. Ох, захрустів. О, дивіться, який чудовий, як він виблискує. Мокрий, класний. О, оце грибочок. Що грибочок?